Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами напередодні свята Христа Царя молимося вночі, розганяючи темряву. Під час реколекцій ми згадували, що Ісус Христос має таке оповідання, і Він дуже часто використовує теми світла і темряви. І себе називає світлом для світу. І закликає: ви ходіть у світлі, поки світло є з вами, щоби вас не заполонила темрява. І, власне, для того, щоби прогнати темряву, то не треба на неї сердитися, а треба засвічувати світло. А ми засвічуємо світло так, що кормимося. Найперше ми кормимося Словом Божим. І тому дуже важливо, щоб світло світило у нашому серці, то підливати завжди до того нашого серця такої оливи, яка буде світло підтримувати. І це Слово Боже. Триматися Слова Божого і жити Словом Божим означає насамперед Слово Боже пізнавати і знати. Дуже часто люди кажуть: я знаю, що маю на увазі, тільки не можу пояснити. Дорогі сестри і браття, якщо людина не може пояснити і показати на пальцях, як то воно, що вона знає, то значить вона не знає. І тому не треба себе обманювати. І дуже часто людям бракує, от християнам сучасного світу бракує оцього Христового знання. Бо не може бути таке, що людина знає, а не може пояснити. Якимсь чином, якщо знання присутні, то пояснити завжди вона повинна. А якщо треба вміти і іншим здати звіт з нашої віри, то святий апостол і євангелист Лука звертається до адресата, кому він пише свої книги, Євангелії і діянь, каже, щоб ти міг здати звіт зі своєї віри. А що це означає звіт? То не означає, що хтось нас буде перевіряти. Але коли тебе запитаються, ну добре, у що ти віриш? А ти маєш так людям сказати, щоб це не були лише якісь такі побожні штампи, що всі і так знають, а ніхто не вірить. Але щоб це було таке свідчення, таке свідчення, щоб ті люди задумалися. Розповідають про місіонера, ну, група місіонерів була, і вони поїхали до Африки.
І вони дуже довго готувалися, як то говорити з тими місцевими людьми, як переконувати їх, які аргументи. Вони школу закінчили і все. Була непроста подорож. Вони приїхали там, туди, де немає ще ані церковної структури, дуже мало християн було. І вони приїхали працювати для того, щоб тих людей місцевих навернути до Христа і їм відкрити світло християнської віри. Ну і люди дізналися, що приїхали місіонери і зібралися. Ну, досить багато їх зібралося і каже, а ви що, християнські місіонери? Каже, так. Ну то ми знаєте що, ті люди місцеві, каже, ми, ми хочемо охреститися і стати християнами. Чекайте, ще ніякої проповіді не було. Вони ще нічого не встигли зробити. Ну і добре, вони почали то швиденько катехізувати, що, ну, треба молитви деякі знати, заповіді і все, ну як буде людина християнин? Але ті люди дуже швидко вчилися і швидко похрестилися, запиталися, ну чому вони самі сперші захотіли хреститися, що ще проповіді не було. І виявляється, що три роки перед тим у той кут в Африці приїхала родина лікарів. Вони мали способи, якими доставляли ліки, і відкрили таку амбулаторію і лікували тих людей. Ну вони не проповідували, але вони були християни. З християнської побудження, натхнення вони поїхали туди, щоб тим людям навчити їх деяких е, правил, відкрити їм, що то медицина може дати. Ну і багатьох вони, дітей там багатьох врятували, бо то висока дитяча смертність. І вони просто з цими розмовляли людьми, які приходили до них, і ці люди запитувалися, чому вони так говорять люб'язно, чому вони між собою не сваряться, чому вони такі непідступні, не неприступні, а вони не мають підступу, лукавства не мають. І ці їм сказали, бо ми християни. Вони знали багато, але вони не катехізували, бо їхня справа була лікарями бути. Тим не менше, дивлячись на приклад цих людей, ці африканці, місцеві мешканці, зрозуміли, що християни – це такі люди, з яких варто брати приклад. Їм пояснювали ці лікарі, місцеві жителі захотіли бути подібні, але лікарі їх не хрестили, тому що вони не вважали, що це їхня місія. І ось за три роки приїхали місіонери, І ці місцеві жителі вже були готові. Чому? Завдяки свідченню. Дорогі сестри і браття, сьогодні день святого великомученика Димитрія, який жив у багатій сім'ї, тому що його батько був голова обласної державної адміністрації, державно-військової. Область була на більше, ніж наша, і він мав повноважень набагато більше. Але він був християнином, хоча вони своє християнство не афішували назовні. Тобто вони не заявляли всім, що вони християни. Вони тихо, спокійно, покірно жили християнським життям, допомагали бідним, організовували життя суспільства, були справедливі у суді, бо він мав владу судити теж, і жили християнським життям. В такій атмосфері вони виховали цього Димитрія, і, в принципі, ніхто й не знав, що вони якісь християни. Ніхто не знав. Тільки коли відійшов тато, батько помер, то цар призначив на його місце сина. Ну, так тоді був такий звичай. Батько призначив, щоб син був теж голова тодішньої обласної державної адміністрації, і сказав, що треба було боронити кордони держави, бо то була прикордонна область, боронити від набігів ворогів кордони держави і внутрішніх ворогів, бо вони вважали, що християни, цар вважав, що християни – це вороги. Чому? Тому що не визнають римських богів. Як? Рим тут керує, а їхніх богів не визнають. Може, вони добрі і такі ласкаві ті християни, і чесно завжди прос... але не визнають богів. І що ж тоді? Треба їх знищити. І коли повернувся Димитрій до своєї області, до міста Солунь, то він тоді, навпаки, перше, що зробив, то виявив себе, свою віру сміливо. А друге, що зробив, почав організовувати допомогу бідним і багато добра почав робити. І очевидно, що цар розсердився І тоді, проїжджаючи цією стороною, він приїхав зробити, як йому здавалося, порядок. Тоді Димитрія арештували. І ми знаємо там ту історію, що він ще і іншого свого товариша благословив на гладіаторський бій, в якому товариш переміг поганського там виступаючого, а цар розлютився і казав, що його треба знищити, і його вбили списами у підземеллі. Але християни поховали святого Димитрія, і на його могилі почали діятися чуда. А вже зовсім незабаром настала свобода для християнської церкви. І багато людей, знаючи про Димитрія і знаючи його, хотіли теж стати християнами. Хотіли теж стати християнами. Дорогі сестри і браття, ось дивлячись на приклади, які ми сьогодні навели, дуже важливо зробити висновки теж і для нашого життя. До чого ми покликані? Ми покликані не для того, щоб всюди афішувати, що ми християни. Бо свідчення – це не постійне наголошування. Одного разу я їхав поїздом зі Львова до Харкова. І там зі мною в купе опинився один такий чоловік, який був страшно побожний. То гарне слово, страшно і побожний. Тому що коли треба було ночувати, то він постійно зітхав і згадував Господа. Ой, Боже, Господи, Ісусе Христе. І він так довго згадував, що не дав спати. Треба було з ним сісти, порозмовляти. І виявилося, що він там трохи до протестантів ходив, трошки до сього, трошки до тих, трошки до інших. І, і дуже багато в нього всього наплутано. Але оці афішування, показування постійно, що ти є християнин, що ти знаєш слова Господні і всяке інше, воно не додає до нашої віри багато. До нашої віри багато додає що? Слухання, перебування у Слові Божому, кормитися Словом Божим, як Димитрій, як інші, але теж і кормитися тілом Христовим. То означає приймати святі тайни і взагалі прилучатися до християнського життя, до християнської практики.
І для того, щоб прилучатися до християнської практики, то треба так, як ті люди з наших прикладів, бо в їхньому серці царював Христос. І бачимо, в Святому Євангелії ми читаємо, що Христос установив своє царство, але це не податки, це не тюрми, не прокуратура. І Христос встановив своє царство, а в цьому царстві всі ті, які шукають істину. Кожний, хто шукає істину, в якому немає тіні брехні, то той приходить до Ісуса Христа. І маючи перед очима приклад святого великомученика Димитрія, ми з вами покликані відкрити своє серце, щоб в ньому зацарював Христос. І тоді Його царство, воно шириться від особи до особи, від серця до серця, і поширюється істина в цьому світі, так, як поширюється світло, бо ви світло для світу. Не заносять світло у хату і не ставлять його під посудину, лише нагору ставлять, і воно світить всім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!